Яненко, перший номер, він розпочинає зі стартових хвилин на лінії, другий голкіпер Євген Мурейко, одинадцятий Денис Безрук, восьмий номер Максим Каминін, тринадцятий Сталь здобула кутовий з правого краю. Богатирьов його розігрує, Богатирьов через Юрія Моргушка, і той відразу ж Рибак, Пащенко, переведення на Пугача, Пугач, Пугач пробиває у ближній низ. Аут розігруватиме колектив Руслана Касьяна. Самка біля м'яча, він через центр і з ударом Тимофій Моргушка. Моргушко, Моргушко втрата на власній частині поля. Дуже проста втрата від капітана. Котель наважився на удар. Пащенко центром. Чіпляється одинадцятка, але довкола нього двоє. Візаві втрата. І поміж ніг летить м'яч голкіперу. один нуль на цій же шостій хвилині рахунок відкрито і рахунок відкриває OnlyFans Team. Денис Безрук. Вар показує рефері. Вар на дальній бровці. Котельніков. Котельников бере на себе ініціативу. Тут корпусом проти нього Тимофій Пащенко. Микитенко зустрічає Пугач. Пащенко поруч. Пащенко один дотик на Микитенка. М'яч залишається в OnlyFans. Микитенко підказує Каминін із левих. Пугач. Пащенко. Пащенко на ривку втікає від Данилюка. З правої ноги пробиває і забиває гол. Тимофій Пащенко робить рахунок, друзі, два нуль. На дев'ятій хвилині. Ось зараз тайм-аут, і тайм-аут бере Сталь. Сталі два нуль. OnlyFans веде. Ще раз відзначимо тих, хто забивали. Відкривав рахунок Денис Безрук. Безуспішна спроба на ривку тут пройти Нікіту Рибака. Рибак перехопив, віддав на партнера без удару Кривенка, але б'є після команда номінальних гостей. Пащенко. Залишається з м'ячем Тимофій. Тимофій прострілює. Блакитно-чорних. Безрук.
Пархомчук. Пархомчук. Центр Микитенко. Микитенко по м'ячу не влучає. Котельников підхоплює. Микитенко переслідує. Котельникова, Котельников, Котельников. Соло виконує від Юрія, але він зберігає. Чого не робить зараз Володимир Гуц, віддаючи у ноги. Касьяну відповідає. OnlyFans Пащенко. Він по центр. Вистрибує Котельников і м'яч у Сталі. Тут за спину зараз передача Богатирьову. Безрук пробиває Володимиру Гудзу після удачі, після удару Руслана Касьяна. Реф навіть невеличку паузу взяв, але все гаразд із Гудзом. О, Юрій Моргушко. Юрій Моргушко продовжує забивати за Сталь, продовжує результативним бути кеп. І, очевидно, найкращим гравцем своєї команди зараз відіграє один гол. вісімнадцята хвилина, один два на табло матчі Сталі та OnlyFans Team. Рибак. Вздовж воротарський Бондар OnlyFans Team веде в один м'яч, але все-таки останнє слово у першій двадцятихвилинці було за Сталю, яка зі старту. Рибак залишився з м'ячем, викотив. Моргушко. На нього переведення низом виконує Данилюк. Юрій Моргушко далі флангом. Верховецький. Знову котовий. Моргушко виконує двох гравців голкіпер OnlyFans Team влаштує у стінці. Сам же неподалік Мурейко. Моргушко. Вже направо передача. Нікіта Рибак, скидка назад. Касьян. Хороша передача на Тимофія. Тимофій, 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 Тимофій. А зараз, якщо мені не здається, він зробив те, що на розминці в одному із минулих турів, по-моєму, тоді Лонтано грав. Ще один ефектний гол забиває Тимофій Пащенко в R-CUP. У матчі зі Сталлю це його другий гол. Дубль від за те, що Юрій Моргушко так намагався втілити. І по перерві два моменти мав Юрій. Зараз ще один момент має Юрій Моргушко. Богатирьов між до нього дійшов. Євген наліво. Моргушко. Юрій, Юрій Моргушко. У Юрія Моргушка і тільки в другому таймі було стільки моментів, яких уже навіть, ну, відверто. Проходить передачу п'ятою. Микитенко чотири один. чотири один. Олександр Микитенко збільшує перевагу OnlyFans Team до трьох забитих голів. Ударом низом. У дальній від Дмитра Бондаря кут. чотири один. OnlyFans Team Сталь.
Моргушко. Богатирьов. Богатирьов. Це буде Шоня атакував активно сьомого номера, той зіграв на голкіпера Мурейко. Мурейко, звичайно, досить ризиковано. Удар з лівого краю Володимир Гуц. Далеко м'яч відпустив Костянтин Пугач. Верховецький, Моргушко. Данилюк, Данилюк, Данилюк. Мурейко його випереджає. А от Моргушко. Кутовий переводить голкіпер. Ніж той, хто минулого тижня видавав перли, коли грав Лантан. Удар. Бондар. Непоганий сейв. Простріл у виконанні сьомого номера. Тут лише Пащенко, Пащенко влучив у суперника. Ну і тут же Сталь відповідає своєю просто просводив руками. Виставляє ногу Дмитро Бондар і грає по цьому м'ячу. Рибаку, Рибак, даруйте, певна річ, вибачився перед партнером. тридцять секунд чистого часу цілком достатньо. Насправді, аби відіграти таку різницю. Рибак. Віддав. Рибак. Ще віддав. Ну ось поки розігрували на двох, назад відпрацьовує. А, хто? Володимир Гудз і вибиває м'яч за межі поля. Тайм-аут за сімнадцять секунд чистого часу до завершення гри.